Коляда дзвіночком, хоч війна виночком. Всі ми зачекалися перемоги днини, щоб повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти, бо Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Хлопці, чому ви до нас прийшли?
Що сватати?
Яке сватати? Що ти таке говориш? Заколядувати прийшли? Можна заколядувати?
Можна.
Та музику, та музику.
Щоб були усі багаті, щоб були всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, земля! Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля! Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля! Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля!
Ісусе Боже, Ісусе Боже, зглянься над нами, дай побачити цих рідних за святковими столами.
Просять мати й діти, просить вся родина: поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
Поможи нам, Боже, все це подолати і з рідної України москалів прогнати. Слава Україні!
Героям слава!